Прокинувся під час операції. 28-річний житель Львівщини вдруге ліг на операційний стіл із пухлиною головного мозку. 5 років тому новоутворення видалили, втім чоловік знову звернувся до лікарів зі скаргами на головний біль, втрату свідомості, судоми та порушення рухів у правих кінцівках. Такі напади призводили до тимчасової втрати мовлення.
Пацієнту було проведено МРТ головного мозку з внутрішньовенним контрастуванням, електроенцефалографія, де було діагностовано великий об'ємний утвір лобної частки, лівої лобної частки, яка була розташована в функціонально важливих зонах мозку.
Далі операція. Нейрохірурги лікарні святого Пантелеймона вперше на дорослій людині виконали хірургічне втручання за допомогою методики вейкап-анестезії.
Зараз відповідає на всі наші запитання, реагує, виконує всі вказівки, які, тобто рухає руками, ногами.
Тобто пацієнт спочатку комфортно спить, а під час безпосереднього видалення пухлини прокидається. При цьому у нього відсутні будь-які неприємні відчуття.
Ми працювали на межі здорової тканини і пухлини. Це важко визначити на мозку, і для цього визначається спеціальним нейромоніторингом функція, де є пухлина, а де є зона, яка відповідає за функції пацієнта.
Під контролем лікаря, нейрофізіолога, логопеда було проведені спеціальні методи обстеження та діагностики, власне, розмови пацієнта. І під час цього, власне, видаляється утвір і максимально зберігаються функціональні зони.
Хірургічним втручанням лікарі залишилися задоволеними. Пухлину видалили, а важливі ділянки залишилися неушкодженими. Пацієнт вільно ходить і говорить. Загалом усі етапи втручання тривали 6 годин. Сама ж операція – близько 3. Аліна Домбковська, «ПравдаТУТ, Львів.